Скажіть мені, чи мріяли ви колись опинитися в казці? Я точно хотіла цього в дитинстві. А така змога з'явилася в мене тільки зараз, завдяки чудовій настільній грі «Плюшеві історії». Гра локалізована українською завдяки видавництвам «Планета ігор» і «Розум». В грі ми візьмемо на себе роль маленьких плюшевих захисників – кролика Плиги, ведмежатка Бурмили, слоника Клаповуха, іграшки, що пережила не одне покоління і пошита зі шкарпетки Стіпка, свинку Пацю і відважного Левка. Ці сміливці візьмуть на себе вкрай важливу місію. Річ у тім, що маленька дівчинка стала старше, і тепер її маленьке ліжечко замінили на нове ліжко великої дівчинки. Тепер магія дитячого ліжечка не працює, і плюшеві іграшки нарешті заступили на свою справжню службу. Тільки плюші зможуть захистити маленьку дівчинку від жахусу, короля страшних снів та його посіпак. Тож поки дівчинка спить, на наших підопічних чекає багато пригод і випробувань. Гра «Плюшеві історії» зроблена у вигляді книги, яка проведе нас крізь 7 довгих історій казок про пригоди іграшок. Для початку першої історії ми повинні обрати персонажа для гри. Левко і Паця поки недоступні і відкриються протягом гри. Кожен герой має постійну унікальну здібність і 3 здібності, за використання яких доведеться сплачувати серця. Обравши плюшу, ми візьмемо 5 жетонів набивки, то наше здоров'я, і всі кольорові кубики, які є, ми складемо в мішечок, а чорних та білих додаємо на один більше, ніж гравців. Тепер підготуємо карти предметів, станів, карти загублених, карти ватажків і колоду страховиць. Формуємо колоду сну, а саме карту «Прокинулась» ми мішаємо з двома картами сну, а всі інші карти кладемо зверху. Інші компоненти ми складаємо поряд з полем. Також кожна історія має свої особливі карти, які формують колоду дослідження. Тож, в залежності від історії, ми беремо відповідну колоду цих карт. В центр столу викладаємо книгу, а справа бокову планку. Що ж, ми готові почати свою пригоду. Відкриваємо книгу на першій сторінці і починаємо читати. Книга проведе нас через всі пригоди і підкаже, як підготувати ту чи іншу сторінку. На полях сценаріїв, переміщаючись по клітинках, ми знайдемо закутки, на яких ми зможемо дізнатися щось нове. Загублених, тобто іграшок мешканців провалля, з якими можна буде повзаємодіяти, потягнувши картку загублених, прочитавши текст і обравши один з двох варіантів. Але не завжди їм треба допомагати, бо не всі з них виявляються хорошими. А також на сторінках цієї книги ми зустрінемо продавців, в яких можна буде купити предмети за гудзики.
Що ще треба знати про поле? Лупа визначає складність пошуку в локації, лапки позначають місце, де з'являться наші герої, а гайка з винтом – місце, де будуть з'являтися монстри. Дії ми будемо робити, відштовхуючись від кубиків. Бо на початку ходу кожен гравець буде тягнути з мішечка 5 кубиків. Білі кубики допоможуть відновити свою набивку. Кидаємо кубик або кубики. Гравці самі вирішують, кидати їм один чи два, щоб посилити свій результат. І якщо значення на них більше, ніж кількість набивки виграшки, то ми отримаємо ще один жетон. Чорні кубики, нічого хорошого не обіцяють. Їх ми викладаємо з боку від книги на трек загрози, і коли їх кількість буде рівна чи більше, ніж кількість гравців, доведеться розіграти сплеск загрози. А для кожної сторінки книжки такий сплеск буде свій. Саме під час цього негативного ефекту зможуть з'явитися монстри на полі. І ці ж чорні кубики будуть регулювати ходи посіпак. Якщо чорних кубиків буде більше або дорівнювати кількості монстрів в грі, то всі монстри зроблять хід. Для цього ми кинемо кубик з треку загрози, і результат визначить, що саме зробить страховисько. Так активуються всі наявні монстри, і після залишки чорних кубиків скидаються. Це дуже-дуже погані кубики. А от кольорові куби дозволять нам виконувати дії. Червоними та зеленими кубами ми зможемо атакувати, але для цього плюші повинні мати зброю, рукопашну для ближньої атаки, і тут використовуються червоні куби, а при наявності дальньої зброї можна використовувати зелені куби. Хочеш атакувати монстра? Обираєш атаку, береш кубики і кидаєш. Якщо результат дорівнює чи перевищує значення захисту, то потвора переможена. Ну і а вже ж рукопашна атака проводиться з сусідньої клітинки, а дальнобійна залежить від дальності зброї, з якою атакуєш. Якщо ж це буде не простий посіпака, а ватажок, то успішна атака тільки прибере один жетон з його набивки, а щоб його перемогти, доведеться вибити з нього всю. Жовті куби знадобляться для пошуку. Сині ніякої особливої дії не мають, а фіолетові куби – то куби-джокери, бо ними ми можемо замінити кубики будь-якого кольору. Переміщатися по полю можна будь-яким кубиком, але в сценаріях можуть зустрічатися кольорові суцільні лінії, і от щоб перетнути їх, нам знадобиться кубик саме того ж кольору, як і та лінія. Тож ми кидаємо кубик або кубики і пересуваємось на таку кількість клітин, який був результат. Для пошуку, я вже казала, потрібен саме жовтий, або фіолетовий кубик, а результат кидка повинен дорівнювати чи перевищувати значення пошуку. Це дозволить взяти нові карти предметів. Також ми можемо зберегти кубик, щоб використати його у влучній ситуації або захиститися від атаки монстра. Бо коли нас атакують, ми можемо кинути збережений кубик і відбити кількість пошкоджень, дорівнюючих результату кидка. Також можна підбадьорити іншого персонажа, тобто віддати йому свій кубик до збережених. Більше одного кубику зберігати не можна. Тож, якщо ви хочете зберегти другий кубик, а у вас вже один є, вам доведеться скинути один. Отакі дії ми будемо робити під час гри. Але кубики знадобляться ще для перевірок навичок. Такі перевірки можуть бути зумовлені різними вказівками. То можуть бути спеціальні правила книги або вимоги карт станів, карт довкілля або карт загублених. В перевірці буде написано, який колір кубиків для неї потрібен. Тож ми кидаємо довольно доступну кількість таких кубів, і якщо результат дорівнює чи перевищує цільове значення, це успіх. Якщо ні, це провал. Від результату будуть залежати підсумки тих чи інших подій. Тож можна здогадатися, що успішна перевірка – це завжди добре. Окрім особистих перевірок в грі зустрічаються групові. Зазвичай вони мають дуже велике значення, але їх зможуть проходити всі гравці і не за один хід. В свій хід кубики потрібного для перевірки кольору треба кинути і результат викласти на трек групового завдання з боку книжки. Коли гравці назбирають потрібне значення, перевірка буде успішною і можна буде розіграти ефект пройденої перевірки. Ще в грі є гудзики, за які ми будемо покупати нові предмети, які будуть посилювати якісь дії або надавати бонуси чи позитивні ефекти, та жетони серця, які дозволять використовувати спеціальні здібності наших плюшевих героїв. Померти в цій грі неможливо. Якщо персонаж втратить всю набивку, він просто знепритомніє і його можна буде привести до тями, надавши йому набивки білим кубиком. Але коли плюх непритомніє, він відкриває верхню карту з колоди сну, тим самим наближаючи пробудження нашої дівчинки. В кожній історії ми будемо трохи обмежені по часу. Карта пробудження завжди лежить в останніх трьох картах колоди, а гра доволі часто сама буде змушувати нас скидати карти з колоди пробудження. Хоча навіть якщо дитина прокинеться, ми не програємо, але наша історія буде мати дещо іншу кінцівку, яка авжеж не буде такою гарною, як при проходженні історії без пробудження. На кожній сторінці книги нас буде чекати нова локація і доволі часто ще й додаткові спеціальні правила. Ось так і буде проходити гра в плюшеві історії. Перед тим, як ми підемо далі, я хочу вам нагадати, що ви можете, якщо хочете, підтримати мій канал монетою на BuyMeACoffee або донатом на MonoБанку. Всі посилання внизу відео. Дякую всім, хто мене вже підтримав, а також дякую всім, хто підтримує підпискою, вподобайкою та коментарями.
Це надає мені більше стимулу робити відео частіше і підвищувати їх якість. Все, тепер давайте дивитись, що знаходиться в коробці. Нас зустрінуть приємні, гарно написані правила, які зрозумілі після одного читання. Далі лежить перлина гри – книжка. Книжка плюшевих історій. Вона велика, товста, наповнена гарними ілюстраціями. Під книгою невеличкий паперовий органайзер зі всіма картами для гри, які матові, дуже приємні на дотик, малесенькі кубики з бархатним мішечком для них, жетони сердець і гудзики. Ну і пакетик з фігурками наших плюшевих героїв та монстрів, які зустрінуться в грі. І мені дуже подобається, як вони зроблені. Вони наче мультяшні такі, в них є деталі, але вони як навмисно так згладжені, що класно підкреслює тематику гри. Ну а тепер до моїх вражень. Гра мені сподобалась. Я більше розглядаю її для гри з дітьми і вважаю, що вона прекрасна. Дизайн дуже милий, ілюстрації персонажів, локацій, малюнки на картах, ну все гарне. Мало того, що кожна історія дає привід замислитись над якимось вчинками персонажів, над їх характерами, над ситуацією в цілому, так ще й сама гра в кінці кожної історії надає теми для обговорення і питання до них. Тож через таку казкову гру можна пояснити дитині більш складні життєві речі, навчити чомусь новому, пояснити відношення до якихось речей. Моя дитина ще дуже мала, тож я грала з чоловіком, і навіть двом дорослим людям було цікаво занурюватись у пригоди плюшевих героїв. Може, це ще через те, що в нас є маленька дитина і всі ці милі проблеми, як перехід до нового ліжечка, для нас ну прям супер актуальні. До того ж, я багато чула від людей, в яких більш старші діти, що їм дуже подобається гра, і дітей було не відірвати від неї. Механічно тут все досить легко, а історій дуже багато. Грі вдається занурити в цей світ провалля, куди потрапляють іграшки, поки дитина спить. Але не треба думати, що тут все по-дитячому і гра не надасть ніякого челенджу. Монстри б'ють доволі боляче, і вони неминуче з'являться в грі. А в ватажків ще й дуже багато здоров'я. Тож нам прийшлось постаратися, щоб швидко ліквідувати всі загрози. Тим паче, в грі є рандом. Ваша удача може відвернутись від вас під час бросків кубиків, але скооперував свої сили, наприклад, підбадьоривши персонажа та надавши йому потрібний кубик, який він потім використає для атаки, можна боротися з невдачами. Купа різних локацій і ілюстрацій під час однієї історії теж вразили. Причому зберігати гру дуже легко, бо в ній небагато компонентів. І це великий плюс, бо щоб почати грати, вам реально знадобиться 5 хвилин, і щоб все скласти, теж ще 5. Мінусів в грі я не знайду. Це неймовірна гра для гри з дітьми.
Це ще й кооператив, що означає, що ви зможете перемогти всією родиною. Ну що може бути краще? Коли ви всі разом проходите пригоди маленьких іграшок і разом захищаєте сон маленької дівчинки. Я обов'язково зіграю в цю гру зі своєю донькою, коли вона підросте. Залишилося чекати зовсім недовго, якихось там 4-5 рочків і все, підемо грати. <laughs> На цьому в мене все. Чекаю в коментарях ваших вражень від гри «Плюшеві історії». До зустрічі в наступних відео. Па-па!